Казка про змагання зими та весни на Стрітення. Жили дві сестри – Зима та Весна. Зима була старшою і дуже любила морозні ночі та снігові хмари. Вона перетворювала річки на кригу, заморожувала все навколо, і люди ховалися по домівках, грілися біля печей, пили гарячий чай. Весна була зовсім іншою. Вона любила тепло, спів пташок і перші квіти. Вона завжди приносила радість і пробуджувала все навколо від зимового сну. Люди чекали її як найбажанішу гостю, бо знали – весна несе нове життя. Одного разу на краю лісу зустрілися дві чарівниці – стара зима та молода весна. Це була їхня щорічна зустріч на Стрітення, коли вони вирішують, кому з них володарювати на землі далі. Зима була вкрита білою мантією з пухнастого снігу, а від її подиху замерзало все навколо. Вона гордо поглядала на своє царство. «Подивись, як все навколо спить під моїм холодом», – мовила зима. «Я така сильна, що заморожую ріки та вкриваю поля сніговими ковдрами». Весна, навпаки, була одягнена в зелену сукню, прикрашену першими квітами. Вона посміхалася, дивлячись на зиму. «Але під твоїм снігом все прокидається. Я принесу тепло і розбуджу землю. Перші проліски проб'ються крізь сніг, пташки повернуться з далеких країв, і сонце буде теплішим». Зима знехотя погодилась на змагання, щоб довести свою силу. «Добре, весно, давай змагатися. Якщо я переможу, ще довго буде холодно, а якщо ти, прийде тепло». Вони домовились провести три випробування, щоб вирішити, хто переможе. Перше змагання – сила вітру. Зима підняла свої руки, і з лісу зірвався сильний вітер, піднімаючи снігову заметіль. Все навколо вкрилося снігом, а дерева похилились під силою вітру. Весна не розгубилась, вона тихо прошепотіла до землі, і враз вітер стих, а промінчики сонця пробились крізь хмари. Сніг почав танути, а з-під нього з'явилися перші зелені паростки. «Моя перша перемога», – радісно сказала весна.
Друге змагання – крижаний дощ. Зима вирішила застосувати свою другу силу. Вона наслала крижаний дощ, від якого дороги вкрилися льодом, а на деревах утворилися льодові бурульки. Все навколо почало мерзнути знову. Але весна не здалася. Вона послала теплий вітерець, і лід почав танути. Під теплими промінчиками сонця знову зазеленіла трава, і дерева скинули свої льодяні прикраси. «І це змагання я виграла», – сказала вона. Третє змагання – хто швидше. Тепер обидві чарівниці вирішили провести останнє випробування – хто швидше розбудить природу. Зима намагалася тримати землю в своїх холодних обіймах, але весна вже малювала на небі теплі кольори, будила пташок своїми ніжними звуками, і сніг танув під її кроками. Поступово сніг відступав, і з'явилися перші квіти, а зима змушена була відступити. «Добре, весно, ти перемогла, але пам'ятай, я повернусь наступної зими, а я чекатиму нашої нової зустрічі», – з посмішкою відповіла весна. Зрештою, зима і весна зрозуміли, що одна без одної не можуть існувати. Зима потрібна, щоб земля відпочила, а весна, щоб усе ожило. Вони погодились ділити час між собою. Після зими завжди приходить весна. І з того часу на Стрітення люди святкують перемогу весни над зимою. Чекають, коли земля прокинеться від довгого сну. Хоч зима ще може трохи затриматись, весна завжди перемагає, приносячи тепло і нове життя. Люди того дня спостерігали за погодою. Вони вірили, якщо на Стрітення холодно, значить, зима ще залишиться, а якщо сонячно, весна вже на порозі. Ця казка вчить нас, що кожна пора року важлива, а весна завжди приносить радість, тепло і відродження.